Та на базі. Хай прогрівається і будемо культивувати перчики. І баклажанчики. Таку темку. Чом би і ні. Не міг не показати. Отак виходить, отак було. Отак. Потрохи картина вирисовується. сто дев'яносто одна штука причина. Туди назад сто метрів. По часу займає хвилини чотири. Туди дві минути, назад дві минути. Вже учитано з розворотом. Бензина бере десь двадцять два грама. Оце на цю відстань сто метрів. Перекультивувати. Газу. Опа! Неплохо. Дивлюсь, вони одної висоти. З лядою відкритий. Афіна! Да! Да!